Зараз не буду говорити нічого зайвого, просто подивимося разом на цю талановиту молодь.
Эй, детка, дай мне огня, двигайся со мной до утра. Будешь хотеть снова и снова, ведь это King Size промо. Эй, детка, дай мне огня.
Кажуть, дівчина-брюнетка зараз голова адміністрації уряду Л Н Р, хоча в народі її називають просто керівник апарату Плотницького. Кого ще з талановитої молоді треба працевлаштувати в Л Н Р? Програма «Гроші» підшукала гарних кандидатів. Дивіться далі.
Терористи закликають молодь воювати за так звану Л Н Р.
Военный комиссариат республики обращается к военнообязанным с призывом добровольно вступить в ряды ополчения.
Але їхні діти не сидять в окопах. Програма «Гроші» знайшла їх у чиновницьких кріслах та в американських коледжах. Нехай за російський мир вмирають невдахи ополченці. А золота молодь так званої Л Н Р ховатиметься у надійному батьківському тилу.
Которые мыслят так, как и мыслю я.
Керівники сепаратистів намагаються не згадувати про своїх дітей публічно. Свою родину старанно приховує лідер самопроголошеної республіки Ігор Плотницький. Відомо, що у нього є донька та син Станіслав, йому двадцять дев'ять. Станіслав Плотницький має сторінку у соціальній мережі, але давно її не відвідує. Подейкують, так само давно він не відвідує Луганськ. З Луганська втік син ще одного сепаратиста – Юрія Юрова.
Вы ведете к расколу страны.
Это российская символика.
Юрій Юров – колишній поплічник комуністів та партії регіонів.
Есть люди, которые вас будут воспитывать и воспитают.
Сьогодні він депутат псевдопарламенту Л Н Р та головний редактор сепаратистської газети «двадцять перше століття».
Никакие испытания они не заставят жителей Луганской Народной Республики свернуть с выбранного пути.
Поки татко прославляє Новоросію, син Богдан відсиджується у Харкові та Києві. Є серед елітного потомства і справжні патріоти невизнаної Л Н Р. Це Максим Дєрський, син музиканта та заслуженого діяча мистецтв України Юрія Дєрського.
Я с детства ненавижу все запреты.
Колись Максим Дєрський був перспективним українським виконавцем, виступав на різних фестивалях, працював з відомими артистами і навіть хотів представляти Україну на Євробаченні, але програв у фінальному відборі.
Звідки приїхали?
До речі, співав Максим Дєрський українською мовою.
Я манекен у чиїхось руках.
На жаль, молодий талант повірив у маячню про бандерівців та фашистів і став новоросом.
Тепер Максим Дерзький – псевдодепутат. Він – четвертий номер самопроголошеної Народної ради. У невизнаній республіці Максим опікується культурою.
Сколько информации вот в интернет-ресурсах, да, вот там про меня, о том, что я участник Евровидения, там, о том, что я музыкант, и вот предатели, и меня нужно расстрелять.
За його сприяння у Луганську виступали прихильники терористів Джанго та Чичеріна.
Зоопарк, на самом деле, да, нуждается в помощи.
Батько Юрій Дерзький також займається окультуренням сепаратистів. Подейкують, керує в окупованому Луганську театрами.
Любая правда выглядит как ложь.
А це Сергій Живлаков, так званий народний мер Стаханова.
Будет выдаваться пенсия в размере тысячи восьмисот гривен.
Колишній регіонал та слуга Олександра Єфремова активно підтримав прихід русского міра на українські землі. Тепер Стаханов практично зруйнований від обстрілів. Місто поглинула гуманітарна катастрофа. А от чи знають, що таке нестача продуктів, діти народного мера Стаханова? Ні, адже вони насолоджуються життям в Америці. Сергій Живлаков-молодший вивчає кримінальне право у місті Еверетт, штат Вашингтон. Молодий емігрант із Л Н Р, поціновувач автівок класу люкс. Донька сепаратиста Любов Живлакова також шанувальниця красивого життя. Професійні фотосесії, світські заходи. Еліта самопроголошеної Л Н Р не стоїть у чергах по продуктові набори. Більшість сепаратистського потомства призовного віку. Міг би вийти чудовий батальйон – мажори Л Н Р. Але цвіт Новоросії не поспішає воювати за цінності русского міра.
Человек рожден, по большому счету, не для войн.
Тоді виникає питання, кому і для чого потрібна ця війна?
Вот так вот.